Рідні та колеги прощаються із захисниками Віктором Зюбрієм та Вадимом Корольом. 21 січня на Сумському напрямку ворожий КАБ відібрав їхнє життя.
Важко сьогодні говорити про Вадима в минулому часі. Насправді горе і біль переповнюють.
Віктор Дмитрович Зюбрій працював дуже довгий час заступником командира роти, у званні підполковник поліції. Дуже був світла, хороша людина.
Віктора Зюбрія колеги згадують як світлу людину. Розумний, щирий, компетентний, хоробрий та відданий своїй батьківщині. Таким він залишився у пам'яті кожного. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – донька та син.
Він був і в АТО, був, він приймав участь в антитерористичній операції. Потім у 22-му році він також став на захист української держави. Тобто з 10 березня хлопці поїхали на захист, він також був в перших рядах, тому що він дійсно віддавав, не зрадив присягу.
Вадим Король, здобувши фах вчителя, вирішив стати поліцейським. Колеги кажуть, був відданий своїй професії, щирий та сміливий, завжди допомагав громадянам. Отримав звання капітана поліції. У захисника залишилась дружина та донька.
Був завжди в перших рядах з моменту повномасштабного вторгнення. Хотів їхати на передову, поки формувалися загони. Три спроби в нього було, не попадав ніяк в ці відрядження. Потім формувався ще один зведений загін, він все ж таки написав рапорта, і от це воно у нього виявилось перше і останнє таке відрядження.
Захисник Віктор Зюбрій знайшов вічний спокій на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Капітана Вадима Короля після прощання в Хмельницькому поховали на кладовищі у Полонному. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».